Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Пропоную розгадати загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Так, настала довгоочікувана весна. Ось подивіться, які квіточки дарує нам весна. Як називаються ці квіти? Ну, звісно, тюльпани. Вони ростуть у гаю, на клумбах, у садку і розцвітають вони навесні. Це одні з перших весняних квітів. Уважно розгляньмо тюльпан. Що є у тюльпана? Цибулинка корінчик, стебло, квіточки, листочки. А ось подивіться, які ще у нас зображені квіточки. Фіалки, нарциси, кульбаби та крокуси. Сподіваюсь, що, побачивши такі красиві перші весняні квіти, ви не будете їх рвати, а просто зупинитеся біля них і помилуєтесь їхньою красою. Сьогодні пропоную вам виготовити букет тюльпанів для наших мам. Для роботи нам знадобляться кольоровий папір червоного, зеленого, жовтого, блакитного кольору, ножиці та клей. Діти, не забудьте, що треба бути обережними з ножицями. Зверніть увагу, що клеєм треба акуратно намазувати деталі квіточки, а після роботи гарненько вимити ручки.
Бажаю успіхів у виготовленні чарівного букетику тюльпанів. Пам'ятайте, природу як серце, як зір бережіть, без неї на світі не можна нам жить. До зустрічі!